Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви разом з батьками знаходитесь у безпечному місці. Дітки, до нас сьогодні в гості завітав зайчик-побігайчик. Давайте з ним привітаємося. Доброго дня тобі, зайчику!
Доброго дня, малята! Я зайчик-побігайчик. Прийшов до вас у гості, бо люблю гратись і весело проводити час. А найбільше я люблю смачно ласувати. Дуже люблю моркву, соковиті яблучка. Я, дітки, їм не всім підряд, тільки тим, що корисне. А ви знаєте, яка їжа корисна? Давайте, дітки, пограємо в гру «Корисне, шкідливе». Дітки, перед вами буде з'являтися картинка корисної і шкідливої їжі. Треба буде сказати та назвати, чи це корисна їжа, чи шкідлива їжа.
Подивіться на картинку, дітки, це що таке? Правильно, це морква. А це корисна чи шкідлива їжа? Так, це корисна їжа. Далі, що це за картинка? Що зображено? Так, це чіпси. А це шкідлива чи корисна їжа? Так, це шкідлива їжа. Наступна картинка. Що це? Яблуко. А це корисна чи шкідлива їжа? Так, дітки, це корисна їжа. Наступна картинка. Цукерки. А це корисна їжа чи шкідлива? Так, шкідлива їжа. Наступна картинка, дітки. Що зображено? Правильно, це банан. А це шкідлива чи корисна їжа? Так, це корисна їжа. Далі, що зображено? Так, це капуста. А це корисна чи шкідлива їжа? Так, це корисна їжа.
Наступна картинка. Що ви бачите? Так, це піца. А це корисна чи шкідлива їжа? Так, це шкідлива їжа. Подивіться на зображення, що це? Так, це огірок. А це корисна чи шкідлива їжа? Так, дітки, це корисна їжа. Наступний малюнок. Що це? Так, це майонез. А це шкідлива чи корисна їжа? Так, дітки, це шкідлива їжа. Наступна картинка. Що це? Правильно, це помідор. А помідор це корисна чи шкідлива їжа? Так, це корисна їжа. Наступне. Що зображено? Це смажена картопля. А це корисна чи шкідлива їжа? Так, дітки, це шкідлива їжа. Наступна картинка. Що зображено? Каша гречана, молодці. А це корисна чи шкідлива їжа? Так, дітки, це корисна їжа. Наступна картинка, що зображено? Правильно, шоколад. А це шкідлива чи корисна їжа? Так, це шкідлива їжа. І остання картинка, що зображено? Правильно, це каша вівсяна. А це корисна їжа чи шкідлива? Правильно, це корисна їжа. Молодці, малята. Корисна їжа містить вітаміни, робить нас сильними, розумними, захищає від хвороб. Шкідлива їжа смачна, але якщо її багато, може боліти животик, псуватися зубки, з'явиться слабкість. Її можна іноді, але дуже-дуже рідко. Дітки, подивіться на картинку, що це? Так, це фрукти. Ось тут вони дуже смачні і корисні. Фрукти та ягоди. Діти, ягоди і фрукти дуже смачні, корисні для здоров'я. Але ми можемо не лише їсти самі фрукти і ягоди, а й варити з них смачний компот та варення. Щоб не хворіти і бути завжди здоровим, потрібно їсти багато овочів і фруктів. Вони дуже корисні і смачні. А ще я вам скажу, що немиті овочі і фрукти можуть бути не дуже корисним. Тому перед тим, як їх їсти, потрібно обов'язково помити. Зараз, малята, пропоную перейти до художньої майстерні. В нас буде аплікація «Варення в банках». Дітки, потрібно приклеїти зображення фруктів чи ягід на банки з варенням, орієнтуватися на колір. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо гімнастику для наших пальчиків. Гра називається «Яблуко». Повторюйте разом зі мною слова та рухи. Яблуко спіле, червоне, солодке, хрумке, шкіркою гладке. Яблуко навпіл я розділяю, яблуком друга я пригощаю. Дітки, які ви молодці! Давайте повторимо ще раз. Яблуко спіле, червоне, солодке, хрумке, шкіркою гладке. Яблуко навпіл я розділяю, яблуком друга я пригощаю. Дітки, які ви молодці! Повторіть цю вправу іще декілька разів.
Малята, ось яка гарна робота в мене вийшла. Чекаю і від вас роботи. А зайчику час до себе додому, до лісу. Дякую, малята, за увагу і до наступної зустрічі!